Дежавю, вітаю вас. Радий бачити.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Спеціальний їх випуск, бо вже сьогодні
Сьогодні середа. Середа то в нас великий праздник.
Rockstar Games неочікувано, вперше за чотири роки, випустили величезне оновлення для Red Dead Online під назвою Strange Tales of the West.
Тому сторіччі, а? Що ж, правда, матінка, нам усім не пощастило з місцем і часом. Ми живемо у гнилій, огидній, сраній дірі, що тхне смертю. Гляньте навколо. Геть усе, що нас тут оточує, хоче нас кокнути.
В ньому будуть задіяні крокодили, зомбі та роботи, згадуючи про передостанніх. Про них багато пліткували, до того їх файли давно знаходили в грі і складали теорії про додавання окремого сюжетного режиму. Як то було з першою частиною та доповненням Undead Nightmares.
Речові докази іноді вказують на одне, а свідчать про інше.
Ніл Ньюбон, напевно відомий вам як Астаріон із Baldur's Gate три, та Бен Стар, що засвітився в Expedition тридцять три та Final Fantasy шістнадцять, зіграють у новому жахастику Dead Take від Surgent Studios.
I am a surgeon!
Гра має вийти десь колись цього року. Розробники Halo повідомили, що пізніше цього року планують поділитися новою інформацією про франшизу та проєкти, що в них зараз знаходяться в розробці.
І відразу до роботи.
Томас Пуха, ком'юніті менеджер Remedy, заявив, що старт F B C Firebreak виявився не таким успішним, як вони там собі думали.
А що тут думати?
Тож поки що вони планують продовжити підтримку, але лише до кінця цього року. З можливим продовженням, якщо раптово трапиться диво та гра стане успішною.
Хіба ці технології не диво?
А, не для мого чоловіка.
Ха-ха, і дарма.
Frogwares показали нові п'ятнадцять секунд The Sinking City два у своєму твіттері. На цих кадрах можна побачити рибний ринок Аркгему.
І ось ця рибка коштує більше як двадцять тисяч доларів. Правду кажучи, розкіш.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Четвер. Четвер мене влаштовує. Чудово. До четверга.